І так, всім привіт! Нарешті запустили ми свою трансляцію нового відео, нового нашого воркшопу, а саме Grammar Sprint. Чому Grammar Sprint? Тому що за наступні 30-20 хвилин, постараюсь поскоріше, щоб вас у п'ятничний вечір не так перегружати новою інформацією, я постараюсь вам вкласти часи групи Simple і постараюсь вам розложити це все по полочках, щоб у вас не було з цим проблем. І так, почнемо з того, що тема нашого сьогоднішнього воркшопу називається Grammar Sprint Simple Tenses. І ми почнемо з простого, ой, трошки далеко, з того, що таке present tenses і для чого вони використовуються у англійській мові. В першу чергу вам потрібно запам'ятати, що simple tenses – це самі прості часи англійської мови, і вони загалом використовуються для того, щоб позначити факти або позначити звички, ваші щоденні якісь заботи. І на відміну від інших часів, прості часи, вони описують дію, вони не вказують конкретно на завершеність чи тривалість дії, вони просто її описують, і для них головне тут дія. У англійській мові є три основних часи. А у цій групі це часи Past Simple, Present Simple і Future Simple. І ми детально розглянемо кожен з них по черзі. Розпочнемо ми, звичайно, з Present Simple, тому що він є першим взагалі у будь-якому вивченні мови. Для чого він нам з вами потрібен і коли ми його з вами використовуємо. В першу чергу ми маємо запам'ятати, що Present Simple використовується для опису речей, які є постійними або незмінними. Наприклад, якби я був досить талановитим і грав на скрипці, я б сказав I play the violin. Тобто я граю на скрипці, і це є постійною моєю дією, постійним моїм вмінням, і ми на цьому концентруємо свою увагу, саме на постійності. Або, наприклад, я досить рано встаю, того я ще хотів би сказати, що я там встаю I get up at 7. Це моя постійна дія. Також ми використовуємо Present Simple для опису того, як часто щось трапляється.
Наприклад, I get up at 7 a.m. every day. Я встаю о 7 ранку щодня. Це дія, яка трапляється часто. Тобто 7 ранку – це стандартний час для мого підйому. І я саме хочу наголосити на тому, що це повторюється з дня на день. І, звичайно, останнє, для чого ми використовуємо з вами Present Simple, це розклади і заплановані дії. Але тут є досить така хитрість, що цей момент ми можемо використовувати не тільки для теперішнього часу, для позначення теперішньої дії, але і для майбутньої. Наприклад, у нас речення Plane arrives at 7 p.m. Літак прибуває о 7 вечора. Але, наприклад, зараз на годиннику, ну зараз то 8, <laughs> а, наприклад, якби була п'ята і він прибував у майбутньому, то ми б сказали, що він прибуває то о 7, але мали би на увазі майбутню дію. Тобто plane arrives at 7 p.m., але ми маємо на увазі майбутнє. Тобто такі розклади, заплановані дії, для цього ми теж використовуємо present simple. Як утворюється present simple і які є особливості його побудови? Давайте розглянемо детальніше. Перш за все, в чому, скажімо так, тупість часів групи Simple, а саме present simple, те, що він ділиться на дві групи. На дві групи осіб. Це особи I, you, we, they і he, she, it. І з цього розпочинаються проблеми. Розпочинаються проблеми з того, що у Present Simple загалом ми використовуємо дієслово у своїй початковій формі, тобто таке, яке воно є. Тобто, якщо у вас будуть там речення повторювані, постійні, ви будете казати там просте речення, без ніяких закінчень, без нічого. Але в Present Simple є одна деталь, коли ми говоримо про особи he, she, it, ми з вами додаємо до дієслова закінчення s або es. А якщо ж у вас особи I, you, we, they, то ми закінчення ніяке не додаємо і просто використовуємо слово в початковій формі, але без частинки to. Як у нас показано на прикладі, да? I watch TV, you watch TV, they watch TV, we watch TV. Тобто, ви бачите, у нас дієслово ніяким чином не змінилося. Але якщо he, she, it, то в нас буде не watch, а watches. Тобто ми додали з вами закінчення es. І ось тут у вас має виникнути запитання, а коли ж у нас додається es, а не s? У більшості випадків, звичайно, ми додаємо звичайне закінчення s. Але є три основних правила, коли ми маємо на орфографію звернути з вами увагу і додати не S, а ES. Перше, це коли у нас слово, дієслово закінчується на сиплящі букви, да, або на букву О, тобто S, double S, SH, CH, X або O, тоді ми додаємо ES. Це так потрібно, щоб нам було простіше з вами говорити. Тобто, якби у нас слово kiss, то she буде kisses, наприклад. Але якби ми не додали додаткову літеру І, то у нас було kiss, і ми з вами звучали як якісь змії. От. І наступний момент, наприклад, слово watch, це дивитися, це буде watches. Watches. Якщо ж у вас слово закінчується на літеру Y, то у нас іде стандартне чергування в англійській мові, воно таке є завжди. Наприклад, слово, да, в чому проявляється чергування? У нас буква Y змінюється на три літери, це на I і S. Тобто у нас було слово cry – плакати. І якщо у вас буде особа he, she або it, то це буде вже не cry, а cries. Наприклад, слово fly, не fly, а flies. І, звичайно, із цього навіть правила є виключення. Якщо у вас іде вже слово в комбінації букв, закінчення слова йде в комбінації O, E, U, A plus Y, тоді ви не можете його змінити, і ви просто додаєте літеру S, тому що три голосні літери підряд це буде не дуже красиво та й неправильно. Ось ми і дивимося на прикладі слова stay. У третій особі однини буде stays. Ось такі моменти, які вам потрібно запам'ятати. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це про заперечення та запитання в англійській мові. Отже, заперечення у Present Simple будується досить просто. У кожного часу в англійській мові є своє допоміжне слово, допоміжне дієслово, яке вам допоможе не тільки розпізнати час, але й правильно утворити запитання або заперечення і не робити в цьому ніколи помилок. У Present Simple їх два. Для осіб групи I, You, We, They ми використовуємо допоміжне дієслово do. Для осіб групи he, she, it ми використовуємо допоміжне дієслово does. І щоб зробити заперечення, ми просто додаємо до цих слів частинку not, що є заперечною частинкою, і показує, що ми цього не робимо. Наприклад, I don't watch TV, або ж he, she, it doesn't watch TV. Постає логічне запитання, чого ж doesn't watch, а не doesn't watches TV, тому що у нас частинка S, яку я виділив червоним на презентації, показує, що Воно взяло на себе, допоміжне слово взяло на себе частинку S, і вам її не потрібно дублювати у дієслові. Це вже буде ну, дурня, це буде некрасиво. Я б на вашому місці <laughs> так не робив. Отаке у нас заперечення в англійській мові. І зверніть увагу, що у нас з вами немає більше ніколи закінчення S у запереченні. І, зверніть увагу, у запитанні також. Тобто, по суті, нам оце закінчення S або ES знадобиться в англійській мові present simple тільки один єдиний раз, коли ми говоримо про особи he, she або it. І більш ніколи в англійській мові воно ніколи більше не зустрінеться. І от в цьому тупість цієї групи цього часу, тому що воно потрібно, по суті, один раз, але нам це правило потрібно пам'ятати і тримати завжди в голові. Давайте звернемо увагу на запитання. У запитанні ми знову використовуємо допоміжні слова do або does в present simple, але ми ставимо, як ви їх вже бачите, наперед, на самий початок, і таким чином з вами утворюємо загальне запитання в англійській мові, відповідь на яке може бути або yes, або no. В англійських граматиках часто пишуть, що це запитання групи yes-no questions. Тобто, якщо у вас запитання do you watch TV or does he watch TV, то відповідь на це буде тільки одна. Yes, he does, or no, he doesn't. Або ж yes, I do, or no, I don't. І не треба давати додаткової інформації, як всі люблять. Це загальні запитання. На них відповідь може бути тільки одна: або yes, або no. І не більше. Ось такий момент вам потрібно запам'ятати. Далі ми переходимо до наступного часу. Це past simple. Past simple простіше, як на мене. Ми чуть трошки не забув про маркери часу. Так, щоб вам не будувати таку в голові велику схему того, чи це повторювана дія, чи це постійна дія, чи вона там запланована, чи не запланована, і як це все відбувається. Для цього в англійській мові існує таке поняття, як маркер часу, який вам допоможе визначити, який це час. Без цього маркера, в принципі, буде тяжковато побудувати речення. І тому їх треба просто запам'ятати, вивчити. Вам рекомендую виписати, і ніколи потім ви не зможете зробити помилку у побудові того чи іншого речення.
Для вас я підібрав самі вживані, і давайте їх просто прочитаємо і запам'ятаємо. Always – це завжди, often – часто, usually – зазвичай, regularly – постійно, регулярно. Помітьте, що це слова показують, як часто відбувається дія. Це тільки самі часті, які використовуються в англійській мові, їх набагато більше, дуже багато. Всі синонімічні з цього ряду використовуються, щоб сказати, як часто відбувається дія. Тобто там може бути не тільки usually, regularly, може бути і normally, generally і так далі, і тому подібне. А також для того, щоб показати, як рідко відбувається дія, ми використовуємо такі маркери часу, як from time to time, час від часу, sometimes, інколи, seldom, зрідка, подекуди, rarely, рідко. Оце, <laughs> третє слово rarely, у мене студенти найбільше не люблять, чогось кажуть, його тяжко вимовляти. Rarely, хоча, як на мене, досить нормальне слово. Never – ніколи. Never теж досить tricky. Чого? Never ще використовується у часах групи Perfect, це основний його показник. Але там в значенні, типа never, ніколи не робив, але не проти зробити. А тут never – це ніколи не робив і не буду ніколи робити. Тобто never більш показує отаку дію. І, звичайно, every day. Кожного дня, щодня, кожен день, да, як хочемо, так і переводимо. Але, до речі, тут є одна маленька деталь того, що не тільки every day, а все, що з every. Того я every виділив червоним, все, що з every буде. Тобто every month, every year, every Saturday, every Monday. Тобто все, що з every, це у нас показник часу simple. Ось так. І тепер можна сміливо переходити до past simple. Для чого ми використовуємо з вами past simple? По-перше, це, звичайно, простий минулий час, який описує завершену діяльність. Тобто дія вже завершена, вона сталася в минулому. І якщо говорити іншими словами, то це діяльність, яка розпочалась в минулому, завершилась там, і ми знаємо загалом, коли вона відбулася. Нам відомо, що це конкретний час. Тобто або місце, або період, або день, я не знаю, або якийсь проміжок. Нам вказано, ми розуміємо, коли вона відбулася. Це саме головне. Це найголовніше, на що ми з вами концентруємо увагу. В даному випадку ми концентруємо увагу саме на часі, коли вона відбулася. І тут я для вас підготував чудовий приклад. Це They read this book yesterday. Вони прочитали цю книжку вчора. Саме вчора, не позавчора, не в якийсь інший день, саме вчора, і вони прочитали цю книжку. Що у нас по особливості утворення past simple?
По-перше, в англійській мові дієслова діляться на дві категорії: це правильні і неправильні. І отут починаються качелі. Тому що для past simple загалом немає розподілу на групи I, you, we, they, he, she, it. Да? Особи не діляться, для всіх осіб все однакове. І коли у вас дієслово іде правильне, ви просто додаєте закінчення ed. Загалом всі дієслова в англійській мові є правильними, і до них просто треба додати закінчення ed. Але є група, вона невелика, я не сказав, що вона дуже велика, їх там, ну, 300, самих використовуваних 100. Да, тобто ми вживаємо саме найчастіше 100, і у нас в нашому конспекті, да, ми навіть виділили саме ці 100, які потрібно знати, щоб вільно спілкуватися англійською мовою. І якщо є бажання, то у нас в Ideal Conspect, да, можна це придбати, подивитися і вчити по ньому. До речі, англійську мову. Ну, ліричний отступ, повертаємося. У мене на слайді ви бачите, що є така позначка, як V2, да, тобто дієслово в другій формі. Що таке друга форма? Друга форма – це друга колонка в таблиці неправильних дієслів. Тобто перша колонка, як ви бачите, відповідає ось ця. Перша колонка відповідає за часи групи Simple, а друга відповідає за часи групи Past. Тобто Present Simple перша, друга Past Simple. Третю ми поки не трогаємо, але її теж треба знати, бо вона важлива. Давайте розглянемо на прикладі. От, наприклад, у нас слово watch, те, що у нас вже було в попередніх прикладах, дивитися телевізора. Да? He watched TV yesterday. Він дивився телевізор вчора. Тут зрозуміло, тут все просто додали ed і чудово. А, наприклад, слово do. Do – це минула форма його, буде слово did. І воно, бачите, повністю змінилося. They did their homework yesterday. Ось із-за цього і потрібно вчити неправильні слова. Адже вони можуть або повністю змінитися, або зовсім не змінитися, або змінитися тільки одна буква. І на це ви повинні звернути увагу у майбутньому. В чому тепер у нас буде загвоздка? В тому, що у стверджувальному реченні у нас була закінчення ed і друга форма дієслова. А в заперечному реченні вже цього не буде. І в нас виходить I, he, she, it, you, we, they. Допоміжне дієслово йде did у минулому часі. Заперечна частинка not і дієслово в початковій формі. І я вам скажу, це головна тупість всіх часів групи Simple. В тому, що вони у запереченні, запитанні і повертаються до початкової форми. І якщо у вас не буде оцих допоміжних слів, типу did, do, does, ви не зможете зрозуміти, це теперішній час, минулий чи майбутній. Це буде просто нереально. Тому давайте подивимось, як це буде виглядати.
Наприклад, у нас було речення "He watched TV yesterday". Він дивився телевізор вчора. Далі ми при запереченні забираємо частинку ed, тому що допоміжне слово did з'їдає всі закінчення і всі форми дієслів. І тому ми на виході получаємо речення "He didn't watch TV yesterday". Він не дивився телевізора вчора. У запитанні, коли ми з вами будуємо запитання, ми виносимо допоміжне слово did наперед. І тоді у нас виходить ось така з вами форма. Did he watch TV yesterday? Да? Ви помітили, що ми знову прибрали закінчення ed і поставили дієслово watch у початкову форму. Ось такі моменти про past simple. Звичайно ж, як і в present simple, і в будь-яких часах, ми маємо маркери часу, які допоможуть вам зрозуміти, який же це час, і швидко визначити в реченні, чи коли ви будуєте речення, що ж вам правильно будувати. Давайте їх подивимося. Маркери часу тут їх поменше, тому що вони, ну, можна сказати, повторюються. Все, що у нас іде із словом yesterday, тобто вчора, це the day before yesterday, позавчора. Всі вирази, які йдуть із словом last, минулий. Тобто last year, last month, last week, last New Year's Eve і так далі і тому подібне. Тобто все, що з last, ми з вами використовуємо для позначення минулого часу. Все, що з ago. An hour ago, наприклад, годину тому або годину назад. Або 3 hours ago, 3 години назад, або 3 години тому. Тобто все, що з ago. І, звичайно ж, якісь конкретні часи. Наприклад, конкретна дата в минулому, да, in 1992, у 1992 році, або ж якась конкретний час у минулому, наприклад, at 6 o'clock, о 6 годині. Зараз, наприклад, 8, а тоді була 6, і щось трапилося о 6 годині. Ось так. Наступне, про що ми з вами говоримо, це часи групи Future. Це майбутній Future Simple, або простий майбутній час, використовується для дій, яка відбудеться в майбутньому. Але на що ви маєте звернути увагу? Що це дії, які можливо відбудуться, або для рішень, які прийнялися зараз. Тобто я б хотів зробити це. Да? От. Я вирішив, що я маю щось там, не знаю, я вирішив, що я маю піти в кіно. I will go to the cinema. Або, наприклад, я зараз сижу і думаю, I will go to Paris next summer. Поїду у Францію наступного літа. Але це не точно. Тобто є така задумка, але чи це буде, це 50 на 50. Тобто це більш такий можливий час в майбутньому.
Якщо вам, до речі, якщо цікаво, там більш детально у нас є відео на каналі, де розповідається про майбутні форми. Я розповідаю про майбутні форми в англійській мові, і там не тільки Future Simple присутні, але і present, і present continuous, і конструкції, які використовуються для позначення future. Я думаю, вам буде корисно просто для себе його продивитися і зрозуміти, що таке майбутній час в англійській мові. За що я люблю Future Simple в англійській? За те, що він утворюється дуже просто, напевно, найпростіше з усіх. Він нічого не змінює, він не додає ніяких закінчень. У нього є одне єдине слово, яке використовується для позначення майбутнього. І це, звичайно ж, слово will. У всіх випадках ми використовуємо слово will. Тобто, якщо ви хочете зробити речення перед дієсловом, поставили слово will, і у вас вже майбутній час. I promise I will visit you every day. Я обіцяю, що буду відвідувати тебе щодня. Або ж, якщо ви хочете зробити заперечення, то ви додаєте просто закінчення, частинку not. Тобто, I will not let you down. Якщо ви хочете побудувати запитання загальне, ви виносите will наперед і будуєте таким чином запитання. Will we go to the beach? Ось такий момент, який потрібно запам'ятати. Ось, в принципі, і все по future. І ми тепер переходимо до маркерів часу, які вам допоможуть розрізнити Future Simple in English. І так, основним є, звичайно, слово tomorrow, завтра і все, що з tomorrow. The day after tomorrow, післязавтра, або tomorrow's evening, завтра ввечері і так далі, і тому подібне. Також, наприклад, слово tonight, сьогодні ввечері, soon, скоро. Всі вирази з словом next, тобто next week, next month, next year, next summer. І вирази з in, in a week. В даному випадку in буде показувати, що це відбудеться через тиждень. In a week, через тиждень. Ось, в принципі, і все по часах групи Simple. Такий наш міні Grammar Sprint підійшов до завершення. Я постарався якнайшвидше для вас пояснити і більш як максимально доступно пояснити для вас часи групи Simple. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо вам сподобалось, це відео буде у нас збережено в запису на YouTube. Ви можете у будь-який момент повернутися. Буду дуже вам вдячний, якщо ви поділитеся враженнями у нас в себе в Інстаграмі або десь в соціальних мережах, відмітите мене або нашу школу. Буде дуже приємно і буде скажімо так, більше натхнення робити щось у майбутньому. Адже на наступний тиждень, ну, плюс-мінус, я думаю, наступний тиждень, у мене є в планах зробити другу частину нашого спринта, тільки це вже буде не Grammar Sprint, а ми поговоримо про слова, які б потрібно було знати в англійській мові. І знову ж в прямому ефірі. З вами був Ярослав. Я бажаю всім хорошого вечора і до зустрічі у